Дітки, доброго ранку! Сьогодні до мене завітали дві ось такі красуні, які дуже люблять малювати. І вони мені задали таке питання: а з чого роблять фарбу? Дітки, а вам цікаво, з чого роблять фарбу і як фарби прийшли до нас у життя? Давайте відкриємо чарівну книжечку, і я вам зараз все розкажу. Фарби бувають різними. Вони бувають для будівельних робіт, бувають для фарбування тканин, бачите, якось на мене різного кольору. Це фарбують, бо тканина вона одного кольору, а потім її вже фарбують у потрібний колір. Для оздоблення, для художньої творчості. Ми знаємо фарби під різними назвами, але всі вони складаються лише з двох частин – кольорового пігменту і зв'язуючої речовини. І від виду цієї речовини залежить і назва фарби. Або це акварель, або гуаш, або масляна фарба, емаль. Фарбу ми наносимо за допомогою щіточки, або валика, або пензлика. Є спеціальні фарби для діток, пальчикові, я думаю, ви їх знаєте. Ними можна малювати долоньками або пальчиками. А коли ж виникли фарби? Фарби виникли дуже-дуже давно. І перші художники робили їх із природних матеріалів. Це була і земля, і вугілля, і ягоди, різноманітні рослини, навіть каміння. Його розтирали у порошок дуже сильно, і потім цей порошочок додавали у спеціальну речовину і таким чином отримували фарби. А сьогодні, в наш час, при виготовленні фарби використовують пігменти штучного походження. І ви знаєте, що в нас є дуже така багата кольорова палітра, і ви можете намалювати все, що завгодно. А зараз, дітки, я пропоную вам переглянути відео про одну з фарб, червону, про легенду, звідки вона з'явилася і чому її називають саме нашою фарбою.
Це наше. Особлива червона фарба наша. В давнину її називали червленою, а рецепт приготування тримали у глибокій таємниці. Своєю назвою дивобарвник завдячує маленькому черв'ячкові червецю, що селиться влітку в корінцях лісової суниці. У червні корінці дбайливо збирали, сушили і виготовляли фарбу, що цінувалася на вагу золота. За легендою, візантійські купці спеціально споряджали по нашу фарбу каравани до Києва, бо забарвлений нею одяг виглядав неперевершено і дуже цінувався. І навіть море, через яке пливли купці, називали в давнину червним, і тільки згодом вже чорним.
Це наше.
Ось така цікава розповідь у нас вийшла, ось таке цікаве заняття. Сподіваюсь, мої красуні знають вже, звідки пішли фарби, і тепер зможуть малювати ще з більшим задоволенням та творчістю. І ви теж малюйте, малюйте з натхненністю, з творчістю, щоб все у вас виходило. До побачення! Я обов'язково до вас повернуся.